Вітаю, любі діти! Ми сьогодні з вами помандруємо у дивний світ доброти. Послухайте казку. Далеко-далеко, за глибокими морями та густими лісами знаходилось королівство феї доброти. Фею звали Добринка. Вона вчить творити добро і бореться із злом. Без добра, як без сонечка, світ не може існувати. Фея добра запрошує до себе в гості, але потрібно виконати її завдання та показати свій, наш будиночок, в якому живе добро. Адже в країну добра можуть потрапити тільки добрі люди. Берем кошик і мандруємо. Діти, а що таке добро? Яку людину називають доброю? Правильно, яка не ображає інших, допомагає, ділиться, яка може захистити, втішити і не залишити друга у біді. А в нашій групі є килимочок, де є багато будиночків, в якому живе добро, тому що на ньому граються добрі і привітні діти. І ще є один будиночок, біля якого збираються іграшки, наші улюблені, де нам всім весело гратися і дружити. Приходьте, будиночки і іграшки вас чекають. Наступне завдання – запам'ятай слова. Коли ви приходите до дитячого садочка, яке перше слово кажете? Вірно, доброго ранку. А коли вам допомогли одягнутися? Правильно, дякую. Щоб вам із задоволенням допомогли, треба не забувати сказати чарівне слово. Яке? Будь ласка. Так, а коли йдете спати, мамі яке ви кажете чарівне слово? На добраніч. Діти, ми виконали всі завдання і прибули до феї Добринки. Ось що вона вам каже. Малята, я знаю, що ви добрі, чемні, виховані діти. І я дуже-дуже вам рада, тому дарую кожному серце, символ доброти. Воно велике і світле, з ним ви будете робити тільки добрі справи.